Удача чи закономірність? Що то обереш, Нео? Адже ми сьогодні обговоримо і те, і те, щоб ви більше роздуплились і якось так логічно подумали. А мені фартануло, чи це просто, що називається, результат щоденних послідовних дій? До суті. Удача. Ізічне поняття. Для цього нам треба згадати теорію ймовірності, котра нам розповідає про те, що якщо ти береш гральний кубик і хочеш, щоб тобі випало 4, то, я не знаю, на раз сотий все-таки, скільки ти там раз його кинеш, 4 тобі точно випаде. Якщо ні, то збільшуєш це число. Це означає, що при різних підходах до реалізації мети рано чи пізно збільшиться ймовірність, а не результат досягнення цієї цілі. Це теж аналогія хороша, якщо з кубиком ви не роздуплились, бо у вас тільки кубики преса. З мішенню, наприклад, ти з лука стріляєш, можеш стрілити прямо, збоку, так, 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 прицілитись далі ближче, і тим самим ти збільшуєш свою можливість. Ще раз кажу, можливість, а не результат. Оце, якщо так коротко, то удача. Можете ще на інтернеті подивитись кубічний сантиметр шанса, про що розказував Кастанеда в своїх книгах. Там говориться більше про те, що удача в один із днів буде, але тут вирішує твоя готовність. Тобто, як сказати, це точно станеться. Але якщо твоя готовність в той день присутня, на базу, відсутня, пиши пропало, чекай наступної і, що називається, для себе урок. Візьми для себе урок, щоб поняти, як на наступний раз до цього підготуватись. Ну, тобто це таке, <clears throat> це такий термін підготуватись в тому плані, що якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, в тебе такий азарт, що називається тяга, імпульс, і в один із цих днів, коли тобі фартане, має бути все у тебе, всі, що називається, оці якості перечислені. Тоді це станеться. От така чисто теорія, почитайте, погугліть, подивіться, будь ласочка, я ж кажу, там більш детальніше, але якщо коротко, то я пояснив. Поняв? Має бути ото рвіння, як вогонь всередині. Плюс-мінус оце означає удача. Давайте тепер про закономірність. Це нам більше свідчить про те, що регулярно, що називається, регулярно, якщо херачити в одну стіну, то ти її проб'єш, там, не знаю, або в одні двері, то ти їх відкриєш, або там 10 дверей стукаєш у кожній, в котрійсь там, не знаю, тебе чекає клондайк, ну а в інших повістка. Що не є погано ні то, ні то. <laughs> Краще можна описати це правилом 10 тисяч годин, про котре ви, мабуть, теж чули.
Якщо ти займаєшся чимось 10 тисяч годин, то так чи інакше будеш мати компетенцію в цій справі. Якщо не результат, то як мінімум компетенцію, знання і багато ще інших плюшок, що, я думаю, допоможе тобі або стати експертом і найобувати нас на курсах, або все ж, я думаю, за цей час переглянути свою стратегію і зрозуміти, як краще, зважаючи на всі помилки. Це, ну, тобто помилки накопичились, досвід накопичився, щось трошки склалися шурупи, і те, що називається, поняв. Ага, мені треба діяти так. Я от за цей час якраз набрався такого досвіду, щоб, наприклад, тепер за рік цього досягнути з правильним підходом. 10 тисяч годин – це приблизно 5 років. Ну, херня, що це? Пф, та! 5 років займатися чимось. Фігня повна. <laughs> Але так чи інакше, закономірність якраз і свідчить нам про те, що якщо ми кожен день займаємося, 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 то це виходить, що ми наповнюємо велику чашу капельками. І коли ті капельки наповняються повністю, що називається графін є, бубух, і результат. Або що ще можна? Хоча я думаю, оцей приклад, в принципі, максимально зрозумілий. І, тобто, на мою думку, закономірність – це більше про якусь реальну площину, а удача не то, що ми можемо, що називається, якось відчути чи... Ну, тобто, більш така штука, розумієш? Файно я пояснив, правда? <laughs> Звісно ж, можна дивитися мільярди відосів, як притягнути до себе вдачу, чому тобі не фартить. Тобі не фартить, бо ти зараз, як це правильно, стан. Коротше, перестань бути жертвою, тоді не буде таких думок, що ой, не фартить, фартить, не фартить. Як перестати бути жертвою? Так на інтернеті дивишся, або скидаєш 200 біткоїнів, я записую про це відео, це, що називається, практичне дуже і без всякої хуйні. Як на курсах, котрі ти купуєш. <laughs> Ні, ну гнати про це м'ясо це можна безкінечно. Так от, чому я сказав, що ми можемо і рибку з'їсти, і на дітородний орган сісти? По причині того, що чим менше у нас скептицизму, чим більше ми, що називається, довіряємо і відкриваємося, тим більше все-таки ймовірність, що то станеться, але ти назвеш це або удача, або закономірність. От в тому і моментик. Тому, на мою думку, якщо ми так підсумуємо, хоча ми не живемо в сумах, регулярно щось робити, не чекати фарту удачі, а просто собі викупати, що кожен день то є можливість, що називається, заловити кубічний сантиметр шансу. Ну, тобто, Кожен день, отут все-таки про удачу, про той кубічний сантиметр шанса, хороші два слова були, все решту, <clears throat> хороші два слова були, що кожен день бути з тим азартом, з таким дуже класним настроєм, поняв, як в казино, коли хочеш виграти. На то, що от сьогодні маю можливість все змінити. От з таким підходом, мені здається, треба більше думати і підходити. Коротше, повторяюсь, ну його нахуй. <laughs> Ні, я думаю, я через рік уже буду говорити не як бидло і взагалі не буде беге, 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 а буде чітко, буде дистинктивно, буде оксамитово. Ну так от, кожен день твій має бути таким, що о, супер! Сьогодні я маю ще одну можливість реалізуватися. І там уже, я думаю, довго чекати не знадобиться, а якщо знадобиться, то недовго. 10 тисяч год... Пф, херня. <laughs> Ладно, погнав біса, але розказав, по суті, тоже вроді би понятно і по фактам. Чи ні? Не чую. Якщо не по фактам, то мені не повезло. <laughs> Не притягую до себе удачу, а тільки хуйню. О, будь ласка, антагоніст удачі. Чому би й ні? Ладно, я думаю, ви мене почули. Так чи інакше, дії, азарт, імпульс, фарт або закономірність. От такі два, що називається, два моментика мають бути. Все, давайте. Ближайші 10 тисяч годин маєте займатися без пропусків і перешліть це відео 10 друзям. Інакше у вас в житті ніколи не буде удачі. Поставте клас і в описі профілю посилання на Twitch, де ми спілкуємося, де ми конектимося загалом, де збираємо свою сім'ю. Так що єднаймося, файно проводьмо час на стрімах. Посилання є. Стріми довше, ніж відоси, тому, що називається, більша можливість нам отак поближче потрогати один одного. Все.